Миру всім, друзі! Продовжується у нас розгляд справи Іваничівським районним судом Волинської області про дорожньо-транспортну пригоду поблизу міста Нововолинськ Волинської області, де БМВ чорного кольору на шаленій швидкості здійснило зіткнення з автомобілем ЧЕРІ. В минулих відео я вам розповідав, як працівники поліції, змінивши місце зіткнення автомобілів, перетворили водійку ЧЕРІ з потерпілої на обвинувачення. В описі цього відео я залишу посилання на відео щодо цього ДТП. Сьогодні ми порушимо дуже важливу тему. Чому прокурор по цій справі Родзенюк Олександр Вікторович боїться публічного розгляду цієї справи, а саме заперечує проти здійснення відеофіксації судового процесу, де вказаний прокурор особисто надає покази та пояснення суду. Тобто прокурор заперечує проти зйомки себе особисто портативною камерою, а суддя Малюшевська Ірина Євгенівна, на жаль, його підтримала. Давайте подивимося відео, як це відбувалося, а далі розберемо ключове питання, чи було це законно. Ваша честь, я протестую, зауваження прокурора необґрунтоване і суперечить частині 6 статті 27 КПК України.
Ну, прокурор не бажає, щоб ви знімали, у нас ведеться фіксація судового засідання, ви можете бути ознайомлені. Щодо суду, можете мене знімати, суд не забороняв вам, оскільки ви знімаєте дозволеними засобами. Якщо прокурор заперечує, що ви особисто його знімали, то заперечення прокурора приймається. Можете фіксувати мене, але звукозапис буде у вас.
Але я можу знімати судовий процес в цілому. Згідно частини 6 статті 27 КПК. В цілому судовий процес. Я не знімаю прокурора за межами приміщення суду, я не знімаю його особисті якісь там покази чи ще щось. Він є представник органу державної влади, і тому я маю право його знімати. Плюс у нас відкрите судове засідання.
Ну, звичайно, я ж вам не заборонила знімати судовий процес.
Дякую.
Ви можете знімати мене, але якщо прокурор особисто не хоче, щоб камера була на нього направлена, ви можете нас спрямувати, наприклад, на мене, але звукозапис все рівно у вас йде. Я ніхто не заборонив.
Але закон мені надає право і відеозйомку робити.
Я розумію.
В мене немає обмежень щодо цих положень.
Вас немає обмежень, вас ніхто не обмежує. Сам прокурор не хоче, щоб ви особисто його знімали. Судовий процес ви знімаєте.
Прокурор, оскільки він виконує функції держави в питаннях обвинувачення, він не має права казати цього.
Ну, ви знімаєте, я ж заборони нема. Ви можете включити просто камеру і заборони для прокурора, будь ласка, тоді не знімайте. Включіть на мене, сфокусуйте на мене, і звукозапис буде йти, і розмова буде записана. У нас ведеться судове засідання, також відеозапис.
Але я своїм засобом знімаю.
Ну, знімайте, будь ласка.
Ви забороняєте мені знімати.
Я вам не забороняю.
Тоді дозвольте мені продовжити зйомку.
Я вам дозволила зйомку проводити, сфокусувавши камеру на мене. Я вам не заборонила, я вам запропонувала сфокусувати, тому що заперечую прокурор, що ви особисто його знімали. Я вам не заборонила.
Ну, ваша честь, це обмежує мене в правах.
Це не обмежує ваше право, абсолютно ніяк.
Перш ніж розглянути цю конкретну ситуацію, давайте згадаємо про законодавство. Відповідно до пункту 7 частини 2 статті 129 Конституції України до основних засад судочинства віднесено гласність судового процесу та його повне фіксування технічними засобами. Згідно до частини 4 статті 11 Закону України про судоустрій та статус суддів, особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, встановлених законом. Судовий процес у нас відкритий, тому будь-яких обмежень щодо зйомки в даному випадку у нас не передбачено. Для більшої зручності розглянемо питання, що таке портативний відеопристрій. Портативними є пристрої, які здатні до роботи, фотозйомки, відео та аудіозапису при переміщенні у просторі та які за своїми властивостями можуть функціонувати без обов'язкового стаціонарного встановлення та без обов'язкового безперебійного живлення від мережі. Тобто це пристрій, камера, вона не потребує додаткового якогось електропідключення і може функціонувати у просторі. Використання портативного пристрою за допомогою штативу чи іншого допоміжного обладнання не впливає на визначення даного пристрою як портативного та не засвідчує належність пристрою до стаціонарного, оскільки портативний пристрій може функціонувати і без застосування такого допоміжного обладнання. Враховуючи всі ці положення законів, я повторно звернувся до судді Ірини Малюшевської не обмежувати мене в правах щодо відеофіксації судового процесу, в тому числі і знімати особисто прокурора Олександра Родзенюка в залі судового засідання. Суспільство повинно знати і бачити, як прокурор та які дає покази та свідчення у суді.
Давайте подивимось, як моє повторне звернення до головуючої судді відбувалося. Також, ваша честь, я все-таки дозвольте мені повернутися щодо зйомки судового засідання. Ваша честь, прокурор, напевно, уявляє, що це стаціонарний пристрій. Це є портативний пристрій. І право на здійснення фотозйомки відео та аудіозапису з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів реалізується без отримання окремого дозволу суду, що виключає можливість розгляду судом по суті вирішення заяв клопотань про отримання такого дозволу. Отримавши заяву клопотання про надання дозволу на вчинення вище зазначених дій, суд роз'яснює заявнику його безумовне право на здійснення фотозйомки, відео та аудіозапису з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів на підставі частини 4 статті 11 Закону України про судоустрій і статус суддів та без отримання окремого дозволу суду. Постановлення, ухвали, в тому числі і усний, про дозвіл чи відмову у дозвілі на здійснення фотозйомки відео та аудіозапису з використанням, наголошую, портативних відеозаписів та аудіотехнічних розглядається як порушення статті 19 Конституції України, у відповідності до положення якої органи державної влади зобов'язані діяти лише на підставі закону. Незгода осіб, що беруть участь у справі, з приводу здійснення фотозйомки, відео та аудіозапису з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів не приймається судом до уваги, якщо розгляд справи відбувається у відкритому судовому засіданні. Ваша честь, я хочу уточнити, це є портативний засіб, це не є стаціонарний. І
Володимир Павлович, я змушена вас трошки перебити. Я вам хочу сказати, що ви зараз недоцільно затягуєте судове засідання, яке ми так обмежені часом.
да.
Ми по змісту, по предмету розглядаємо дане кримінальне провадження. Вам ніхто не забороняв, не розглядалося питання про дозвіл надання чи надання. Ви прийшли з самого початку, фіксуєте відео своїми відеозаписувальними засобами судове засідання. Прокурор наголосив, що він не бажає, щоб ви особисто його знімали. Закон цього не передбачає і не забороняє. Відеозапис ведеться, звукозапис вами портативним засобом ведеться, заборони як такої нема. Попросив не знімати, ви знімаєте судове засідання, не конкретних осіб, судове засідання.
Так.
Тому ви його знімаєте, до того повертатися більше не буду.
Чому я не погоджуюся з суддею Іриною Малішевською? По-перше, важливо розуміти, що камера в залі суду – це не лише інструмент для запису, але й засіб забезпечення прозорості і відкритості судового процесу. Прямий запис судового слухання дає можливість не тільки стороннім спостерігачам, але й усім зацікавленим у справі особам оцінити об'єктивність розгляду. По-друге, Зауваження судді, яке забороняє зйомку особисто прокурора Олександра Родзенюка, є незаконним, оскільки воно суперечить чинному законодавству. Учасники, відповідно до нашого законодавства, можуть фіксувати перебіг судового процесу, і ніхто не має права перешкоджати їм у цьому. А визначення суддею, що саме мені можна знімати, а що не можна, це і є перешкоджання проведення відеозйомку. І тут в мене виникають вже сумніви. Чому прокурор так боїться відеозапису з його особистою участю, який буде викладений на нашому каналі, і ви, глядачі, оперативно про все будете дізнаватися. А ще велика шкода, що суддя його підтримує. Друзі, кожен з нас має право на відкритий справедливий суд. Пам'ятайте, ваші права не можуть бути порушені. Будьте обізнаними, захищайте свої права і використовуйте всі законні механізми для їхнього захисту. Приходьте в судові засідання, знімайте портативними відеозасобами, і дозвіл суду вам на це не потрібний. Також суддя не вправі вам перешкоджати в проведенні відеозйомки, зазначати, що ви можете знімати, а що ви не можете. Я вас і надалі буду інформувати про проведення судового процесу щодо ДТП поблизу міста Нововолинськ, де, на мою думку, справа досудовим слідством та прокуратурою сфальсифікована. Ви будете знати про кожну дрібничку цієї справи, особливо за особистої участі прокурора Родзенюка Олександра Вікторовича, якого я жодним чином не хочу образити, а навпаки, з повагою хочу залучити його до спільного дотримання та виконання законів України. На даний час по справі ДТП, що знаходиться у Іваничівському районному суді, розглядається клопотання про повернення обвинувального акту прокурору. Суддя Ірина Малюшевська ретельно вивчає всі доводи сторін. До речі, не ігнорує клопотаннями учасників справи. І я сподіваюся, що ми отримаємо справедливе рішення щодо цього повернення. І в обов'язковому порядку я вас буду інформувати про кожну деталь цієї справи. Дякую, що були зі мною на каналі «Захисти себе сам». Підписуйтеся, ставте лайки та діліться своїм досвідом в коментарях. Адже це мене підтримує і надає натхнення боротися з беззаконням, яке може стосуватися кожного. Ще раз, друзі, дякую. До нових зустрічей.